Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
На сьогоднішній день скільки ОСББ на території Вінницької громади вже створені і в якому вони стані?
Станом на зараз в Вінницькій міській територіальній громаді створено 876 об'єднань співвласників, які включають в себе 956 багатоквартирних будинків, так як одне об'єднання може включати в себе декілька будинків. З початку року створено 54 об'єднання співвласників, із них 8 будинків – це новобудови. Це набагато більше 54 об'єднання, створених в цьому році, ніж в минулому, тому що почалась збройна агресія Ерефії щодо України, тому в минулому році тільки 34 об'єднання вдалося створити. Ну, з зрозумілих очевидних причин, то зараз є підстави для оптимізму, тому що вже ще рік не закінчився, а вже майже в два рази ми перевищили показники минулого року.
А коли у Вінниці було створене перше ОСББ?
Перше ОСББ в Вінниці було створено, ми з вами ще в школу ходили, я точно, в 1996 році, це за адресою Хлібна, 11, було створено об'єднання «Незабутній», назва його. Цей будинок введений в експлуатацію в 1956 році, восьмиквартирний. Це також цікаво з точки зору того, що багато співвласників кажуть, у нас ось маленький будинок, 5 квартир, 12, 14, ми не потягнемо. Ні. Тут питання не від кількості квартир, а від бажання і розуміння того, що це прогресивна форма і можна скористатися програмами підтримки. І ефективне ОСББ не залежить від кількості квартир, а від активності співвласників і роботи правління організації. Якщо ще такі цікаві факти, у нас в Вінниці багато ОСББ і у них є багато класних назв. Якщо формат програми дозволить, ось у моєму особистому рейтингі це такі три назви. Це ОСББ «Ніжність», ОСББ «Мільйонери» і ОСББ «Амеба». Чомусь, я не знаю чому. Ну, ось для цікавості є такі у нас назви об'єднань співвласників.
Це обирали самі...
Це самі, да, це назву об'єднання обирають співвласники.
Ну, це також, напевно, важке завдання, аби всім сподобалось.
Це, звичайно, інколи дискусії дуже гострі виникають з цього питання. Зазвичай люди беруть назву вулиці і номер, але ми бачимо, що є і такі приклади назв.
В Україні тоді вже були створені ОСББ і де саме?
Де саме не знаю, але за інформацією, яка є в мене, що перше об'єднання, боюсь помилитися, або 93-й, або 94-й рік було створене перше об'єднання.
Тобто Вінниця все одно входить в Перші цифри тих, хто вже створював тоді.
Звичайно, так. І це зацікавлена і міська рада, тому що застарілий житловий фонд, і через програми підтримки, і через те, що співвласники турбуються про це, житловий фонд стає набагато кращим, ніж був до цього.
Наскільки динамічно взагалі створюються вони? Скільки от вже до завершення 2023 року ще планують створитися, і скільки часу взагалі потрібно, аби створити їх?
Ну, про динаміку давайте по рокам підемо. Попередні роки до 2022 року створювалися попередні 4 роки від 60 до 90 об'єднань в рік. У 22-му я вже сказав, яка динаміка. В цьому році ми плануємо, що ще до 10 об'єднань буде створено. І ми вважаємо це гарний показник, тому що багато людей відклали плани щодо створення ОСББ, багато виїхали в західні області за територію України, і тому в багатьох будинках не вистачає кворуму, тобто необхідної кількості голосів для створення об'єднань. Тому я вважаю, що динаміка, зважаючи на обставини, на об'єктивну реальність, досить непогана.
Взагалі, з чого потрібно розпочати ось це створення? Як діяти, якщо не всі мешканці хочуть створити?
Як завжди, я кажу, що почати створення – це звернутися у відділ по розвитку ОСББ або в ресурсний центр підтримки ОСББ, який працює за підтримки Вінницької міської ради, є співвиконавцями програми по підтримку та розвитку об'єднань співвласників ВМТГ. Для того, щоб отримати інформацію актуальну щодо того, що таке об'єднання співвласників, яким чином провести установчі збори. Якщо є потреба, ми з ініціативною групою організовуємо збори співвласників вже безпосередньо біля будинку, щоб уже громадянам донести інформацію про об'єднання співвласників, про особливості фінансово-господарської діяльності. Тому починати з цього. Попередньо ви також задавали питання щодо того, скільки необхідно часу. По суті, об'єднання можна створити, якщо є розуміння більшості співвласників, що це необхідно їм, ну, протягом 3 тижнів або місяця це можна створити спокійно об'єднання співвласників. Бувають, наприклад, випадки, коли ми, наприклад, в цьому році вже понад 70 зустрічей з співвласниками біля будинків провели, і кожен рік від 70 до 100-120 зустрічей проводимо біля будинків багатоповерхових. Є такі будинки, що ми провели зустріч інформаційну, роз'яснювальну роботу одну, другу в минулому році, в позаминулому році, а вони тільки зараз дозріли, якщо це коректне слово можна сказати, до створення ОСББ. Тому головне вести роз'яснювальну роботу, мати розуміння того, що це прогресивна форма управління, і тут не в строках питання, в питаннях, якщо ми розуміємо, що більшість співвласників за створення ОСББ, то його можна швидко зареєструвати, створити і почати свою діяльність.
Ви сказали про те, що потрібно звернутися у відділ по розвитку ОСББ. А чим саме займається відділ і які ще питання він курує?
Відділ по розвитку ОСББ втілює в життя державну політику щодо розвитку такої форми самоорганізації громадян, як об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, а також покликаний створювати і підвищувати динаміку створення об'єднань співвласників у Вінницькій міській територіальній громаді. По суті, одне із основних завдань, мета діяльності – це те, щоб 99,9% багатоквартирних будинків в місті Вінниця були об'єднаннями співвласників. Якщо говорити про напрямки діяльності, ну, ми, щоб тут не цитувати положення, я скажу вам, що у нас є 4 напрямки основної діяльності. По-перше, це інформаційно-роз'яснювальна робота. Наша, я маю на увазі і відділу по розвитку ОСББ, і ресурсного центру, тому що інколи важко розділити нашу роботу, бо ми, по суті, працюємо в одному напрямку. Там. Перше, це інформаційно-роз'яснювальна робота. Що це означає? Ми проводимо кампанію, можна сказати, агітаційну щодо створення об'єднань співвласників. Ми виходимо біля будинків, ми беремо участь в тому числі і в таких заходах, як я зараз у вас на ефірі. Ми розповсюджуємо буклети інформаційні, також розміщуємо рекламну продукцію на зовнішніх носіях. Тобто така інформаційно-роз'яснювальна робота – один із напрямків. Другий напрямок – це надання сервісних послуг щодо консультування, щодо допомоги в оформленні документації, щодо допомоги в правильному скликанні і проведенні установчих зборів по створенню ОСББ. В основному цим займається ресурсний центр, він повний пакет цих послуг надає. Другий – це сервісні послуги з консультування і допомога в оформленні документів. Третій напрямок – це навчальний напрямок. Відділ спільно з ресурсним центром організовують навчання для голів правлінь об'єднань, незважаючи на те, що вони мають право за власний кошт ці навчання пройти. Але все одно існує така програма підтримки щодо навчання. Це і курси бухгалтерського аудиту, да, діловодства. Це також і до нещодавно, позаминулому році, крайній раз ми проводили такі двохнедільні курси по підвищенню кваліфікації за спеціальністю менеджер, управитель багатоквартирного будинку групи будинків на базі Київського національного університету архітектури і будівництва. В минулому році, на жаль, навчання через складну ситуацію і недостатньо коштів у бюджеті міста Вінниці. Зрозуміло, чому недостатньо, тому що пішли кошти на підвищення обороноздатності, підвищення захисту інфраструктури, закуплення генераторів. Там.
В цьому році ми також будемо проводити курси щодо бухгалтерських курси для представників об'єднання, бухгалтерські курси будемо проводити. Четвертий – це третій напрямок навчальний. Четвертий напрямок комунікативний. Ми надаємо, ми відділ є такою площадкою комунікативною для, з однієї сторони, об'єднань співвласників, для другої сторони надавачів монопольних послуг, наприклад, газопостачання, з приводу також Вінницької електромережі представники, наприклад, та також органи державної влади, тому що об'єднання співвласників – це юридична особа. Вінницька міська рада не є органом управління цих об'єднань, вони керуються законом України про об'єднання співвласників і власним статутом. Виникають ситуації, коли, наприклад, остання ситуація, ну не остання, одна із ситуацій, коли виникало питання щодо розподілу, наприклад, газових мереж, за які частину відповідає об'єднання співвласників, за яку частину газових мереж відповідна організація, що надає цю послугу з газопостачання. Ми запрошуємо голів правління, запрошуємо представників відповідної організації і намагаємося дойти до спільного знаменника. Це як один із прикладів. Да? А таких зустрічей дуже багато і щодо встановлення дистанційних замків, і щодо обладнання укриттів. Хоча вони в об'єднаннях це не укриття, а назва саме місця для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. Тож, якщо резюмувати чотири напрямки, це інформаційно-роз'яснювальна робота, це навчальний напрямок, це надання сервісних послуг і це такий комунікативний майданчик для ОСББ, органів влади і надавачів послуг.
Якщо говорити за ОСББ для людей, от можете пояснити, чому важливо все-таки створити, от чому вони мають бути, яка від них перевага, яка їхня перевага?
Ну, по-перше, ті, хто не створили ОСББ, у них немає, ну давайте з визначення почнемо, що таке об'єднання співвласників. Це неприбуткова юридична особа, яка створюється власниками житлових та або нежитлових приміщень для сприяння використання спільного майна, а також для спільного управління, експлуатації будинку і прибудинкової території. І, іншими словами, це інструмент, який дає змогу в повній мірі скористатися своєю співвласністю. Тому що незалежно від того, створено чи не створено ОСББ, співвласники також у їхній власності знаходяться і несучі конструкції будинку, і дах, і всі мережі внутрішньобудинкові. Та це незалежно від того, є ОСББ, немає. Коли створено ОСББ, воно надає ряд переваг. По-перше, це можливість скористатися державними і місцевими програмами підтримки.
На місцевому рівні, можливо, перший капітальний ремонт після створення об'єднання за кошти міської ради. Якщо будинок введений в експлуатацію до 1970 року включно, то два конструктивних елементи за кошти міської ради, але не протягом одного року. Також ОСББ, так як і створені ОСББ, і там, де не створені ОСББ, мають право брати участь у співвиконанні робіт капітальних на умовах співфінансування з міською радою, де частка міського бюджету становить 70%, частка співвласників 30%. Також є державні програми по підтримці енергоефективних заходів. Також ОСББ можуть брати в ній участь. Це перше. А і ще по програмам підтримки, ресурсний центр підтримки ОСББ і відділ по розвитку ОСББ абсолютно безкоштовно надає консультації і до створення ОСББ, і вже діючим головам ОСББ, тобто не треба звертатися в фірми, де там за одну консультацію, за два абзаци тексту беруть 500 тисяч гривень. Та це теж гроші, і для наших співвласників і голів правлінь це абсолютно безкоштовно. Потім, після програм підтримки, це можливість обрати форму управління. Об'єднання співвласників може обрати декілька форм управління. Перше – це заключити договір з управлінською організацією. Вони створюють ОСББ, використовують програми підтримки і розуміють, що у них, наприклад, або маленький будинок, або немає людей, які готові станом на зараз взяти відповідальність за будинок і вести, управляти ним. То вони заключають договір з управлінською організацією, отримують послуги від тих же муніципальних управлінських чи приватних структур. Друга форма управління змішана. Це коли, наприклад, оплату отримує, відшкодування отримує голова правління, прибиральниця або двірник, а всі інші послуги вони по договорам отримують, там, за ДС, да, наприклад, на вивезення снігу, на заключення договір, на бухгалтерські послуги, така змішана. І коли повністю керують будинком через статутні органи. Що це означає? Що обирається голова правління, члени правління, інші структури, про які я розкажу, якщо буде цікаво. Отримують вони зарплатню, там є бухгалтер, там є голова, там є прибиральник, і повністю всі послуги надає об'єднання співвласників. Наступні переваги – це можливість отримати у майнові права прибудинкову територію. Прибудинкова територія – це територія, яка під будинком і навколо, яка виділена для обслуговування цього будинку. Коли така територія, оформлені майнові права на таку територію, можна вирішувати рішенням загальних зборів, що буде на цій території. Чи це буде якась господарська споруда для потреб ОСББ, чи там буде стоянка, чи там буде дитячий чи спортивний майданчик. Ось така перевага. І ще це можливість комерційного використання спільного майна.
Чи здача в оренду приміщень, які належать ОСББ, чи розміщення на фасадах банерних конструкцій, можна рекламу розміщувати, всі кошти будуть йти на рахунок ОСББ. Чи заключення договору сервітуту, коли, наприклад, ведуть комунікації через власність ОСББ, чи це інтернет-мережі, чи провайдера кабельного телебачення, вони також якусь суму мають ОСББ сплачувати, тому що вони через їхню власність до своїх абонентів ведуть мережі. І ще одна з найголовніших – це контроль коштів. Це не прибуткова юридична особа, тому якщо ви заключаєте договір на управління з організацією, плюс 20% ви ще зверху сплачуєте податок на додану вартість, ПДВ. Коли об'єднання, це ПДВ не сплачується, вже економія на 20%. І ви контролюєте рух коштів. Тобто це не десь ЖЕК, де десь далеко. Йдете до голови об'єднання, мають право співвласники ознайомлюватися з документами, робити виписки. Кожного місяця має вивішуватись інформація, які гроші прийшли, куди вони були потрачені. І всі рішення, важливі для будинку, вирішують загальні збори співвласників. Це одна із таких переваг. Ну, основні, якщо, можливо, щось забув, потім доповню. Це, по-перше, всі, і ще хочу сказати, що у всіх європейських розвинених країнах є подібні структури, там немає ніяких ЖЕКів. Там або товариство співвласників, або так звані кондомініуми. Це прогресивний шлях, який пішла Європа. І треба розуміти, що ЖЕК був створений за радянських часів структури, да, було одне розуміння, зараз ця форма віджила своє, вона неефективна. І для переваг останнє скажу, коли ви, ніхто, не, крім вас, краще не потурбується за вашу співвласність. Це співвласність не ЖЕКа, не міської ради, це ваш будинок, згідно законодавства. І якщо у управлінської організації є мета отримати прибуток, то об'єднання, основна мета – це надавати якісні житлово-комунальні послуги і збереження гарного фізичного стану і покращення будинку.
А з якими питаннями і найчастіше виникають, які питання у мешканців при створенні ОСББ, у мешканців багатоквартирних будинків, які от питання? Чого бояться, можливо,
Ну, ось буквально вчора була зустріч. Взагалі, всі питання, вони не розуміють, що таке ОСББ. Це приходиться, ну, от як я зараз вам розповідаю про всі нюанси, це необхідно все детально їм пояснити, тому що вони, може, десь читали, десь не читали, десь бачили поряд об'єднання, але всі ці нюанси їм треба пояснювати, їм всім треба розказувати про це.
кожного дня повторювати?
А якщо брати на рахунок вчорашніх зборів, ну, які були питання вчора на зборах? Перше, це робота з боржниками, яким чином буде проводитись. Потім програми підтримки.
Яким чином буде здійснюватись управління будинком, чи отримує, не отримує голова правління зарплати, які договори з ким необхідно заключити, приватизація земельної ділянки. Ну, тобто я не можу виділити якісь, що якісь питання частіше, якісь, да.
Але питань багато взагалі.
Питань дуже багато, і на них і проводиться і не один раз. Ми в цьому будинку ось 4 місяці назад проводили збори, і ось вчора ще раз додатково проводили збори, тому що інколи на деяких будинках від 2 до 3-4 зборів треба провести, щоб всі все-таки перейнялися цим розумінням, що ОСББ необхідно, і це невідворотньо. Динаміка говорить сама за себе. Понад 45% багатоквартирних будинків в місті вже є об'єднаннями співвласників.
А якщо ви сказали, що потрібен кворум, аби створилось ОСББ, мешканці, які все-таки це не подобається, що з ними? Все-таки ви продовжуєте з ними розмовляти і, можливо, якісь рішення приймати, чи...
Дивіться, у нас ж демократична країна, відповідно, ОСББ це також, можна сказати, впевнений, що це інститут громадянського суспільства, там також діють демократичні процедури. Рішення за створення ОСББ має прийняти більше 50% співвласників і, відповідно, квадратура також може відповідати більше 50% будинку. Всі інші стають автоматично співвласниками, не так є співвласниками, але всі інші обов'язково мають виконувати рішення загальних зборів, якщо воно прийнято згідно законодавства і статуту. От і все. Вони, ну, такий закон.
У Вінниці впроваджується зараз система автоматичного відкриття дверей в укриття. У скількох ОСББ вже впроваджена така система?
Станом на зараз у 85 об'єднаннях співвласників встановили таку систему і ще 15 будинків на підході. Це ті будинки, які ми замінили по програмам співфінансування, будуть замінені до кінця місяця, сподіваюся, двері, тому що не на кожні двері можна встановити цей замок. Там є певні характеристики, вона має не відкриватись самовільно, має плотно прилягати, тому там, де ремонт дверей, скажімо так, не допоможе в цьому питанні, то там вже по умовах співфінансування міська рада йде на зустріч об'єднанням і здійснює заміну дверей, і ще 15 буде на підході у нас.
А яких правил благоустрою вінничани мають дотримуватися на території міста, у яких створені ось ці ОСББ?
Абсолютно такі ж самі, які там, де і не створено ОСББ, і які стосуються як і вашого приміщення, і всіх інших, і бізнесу. Основні правила благоустрою: має бути дотримана протипожежна безпека належним чином, санітарний стан має бути як всередині, в підвалах будинків теж належним чином. Технічні приміщення, підвальні, дахові якісь приміщення не мають бути захаращені, також пожежна безпека має бути дотримана. Якщо оформлені майнові Права на прибудинкову територію, всі елементи благоустрою ОСББ має тримати в справному стані. Дитячі майданчики, тому що ви розумієте, якщо десь несправність є, може бути, не дай Бог, загроза здоров'ю дітей чи інших громадян. Тому дуже все просто. Дотримуйтесь санітарних норм, пожежних і в належному стані елементи конструкції будинку і прибудинкової території мають бути.
Як обираєте і яким чином навчаєте голів ОСББ?
Ми намагаємося обирати тих, які щойно створилися, і ті, які хочуть самостійно здійснювати управління. Тому що, наприклад, ті, які вже 5-6 років, ну зрозуміло, що їм чогось нового важко сказати, 10 років є, по 20 років об'єднання, їм важко щось нове донести. Намагаємося ті, які з нами контактують, йдуть на співпрацю, в першу чергу нових, і ті, що йдуть на співпрацю, ми намагаємося, як би сказати, мотивувати таким чином, надати їм можливість безкоштовно пройти навчання.
А які ще програми муніципальні діють у Вінниці, програми ОСББ саме?
Я їх назвав, коротко ще раз назву. Згідно програм підтримки об'єднань співвласників, можливо здійснити перший капітальний ремонт конструктивного елементу за кошти міської ради по співфінансуванню. Також відповідно до програм підтримки можна пройти безкоштовне навчання, також отримувати безкоштовно всі консультації, відповіді на питання, консультування проходити безкоштовно у нас і у ресурсному центрі підтримки ОСБ. Також функціонує безкоштовний для голів правлінь додаток ДАХ онлайн, це ОСББ у смартфоні. Вони також можуть всю документацію, спілкування з громадянами через це, і, по суті, це є країна в смартфоні, порівняємо це як ОСББ в смартфоні. Всю і які звіти, і боржники, і який тариф. І згодом іще, відповідно до даху онлайн, цього програмного забезпечення, коли вже все-таки законодавство остаточно це для об'єднань співвласник визначить, можливо, навіть голосування на загальних зборах, це пов'язано з електронним підписом. Складність тут в тому, що тут ще треба всіх співвласників дуже просити, скажімо так, щоб вони все-таки зробили собі електронні підписи. У старих будинках, де категорія населення поважного віку більша, це складніше із очевидних причин.
Якщо говорити за закономірність, можливо, ОСББ в яких житлових будинках створюються частіше? Це новобудови чи більше старіші будинки?
Дивіться, новобудови автоматично у нас створюються ОСББ. Нема таке, що новобудова створилася і там немає ОСББ. Відразу автоматично у новобудовах створюється ОСББ. Відповідно, це вже вторинний житловий фонд, скажімо так. Основні, як я вам уже казав, що із 54 будинків 8 новобудови. Тому можна сказати, що з зрозумілих причин це вторинний житловий фонд.
А як оновилися будинки, у яких вже працює ОСББ?
95% там, де громадяни активні, і вони контролюють голову ОСББ, при потребі переобирають його. І ті, які скористалися програмами підтримки, ну це, скажімо так, якщо взяти якийсь середньостатистичний, я не хочу зараз якимось тут критиком управлінських муніципальних організацій виступати, але це очевидний факт. Да? Там будинки із ремонтами, тому що програми підтримки, там співвласники слідкують і за благоустроєм, і за головою правління. Вони однозначно в кращому стані знаходяться, тому що це прогресивніша форма управління.
Чи задоволені вінничани цим? От все-таки, якщо, можливо, в них були якісь побоювання, вони відносились до тих от людей, які були проти. Потім, коли вже створилось ОСББ, чи задоволені вони, чи вони, як вони це коментують взагалі? Чи проводили ви якісь опитування, можливо?
Давайте опитування ми не проводили, давайте я вам відповім мовою цифр. За час дії програми підтримки об'єднань створено в місті Вінниця 500 об'єднань. Якщо в 2014 році це було 300, не буду брехати, за 320 об'єднань, зараз не пам'ятаю, зараз це 876 у 956 будинках. Зрозуміло, і за цей час ліквідувалося тільки два об'єднання співвласників. Тому ви самі можете дати відповідь, задоволені вони чи ні. Задоволені, десь незадоволені головою правління. Ми дзвонимо, кажемо, як його переобирати. Це все одно люди. Людський фактор нікуди не зникає.
А що потрібно для того, аби переобрати?
Скликати загальні збори ініціативно, якщо голова не хоче скликати загальні збори щодо свого переобрання, закон дозволяє трьом співвласникам оформити протокол ініціативної групи щодо проведення загальних зборів. Згідно процедури і статуту вони проводять загальні збори, обирають нового голову правління, у нотаріуса затверджують підписи, йдуть до реєстратора і міняють.
А наскільки взагалі змінилася у Вінниці, якщо порівнювати взагалі з Україною, яка у нас ситуація
По кількості створених, ще що ви маєте на увазі?
по кількості створених?
Дивіться, останній раз ми брали цю інформацію в минулому році, на початку, ще до того, як почалась війна. Зараз ми такі запити до міст не робили, тому що є, мабуть, у них якісь свої інтереси, і ми були зайняті трошки іншим. Станом на початок 2022 року, до збройної агресії Ерефії, ми перебували на третьому місці по відсотковому співвідношенні кількість багатоквартирного житлового фонду і кількість створених ОСББ. Тому що якщо в абсолютних цифрах, ось в місті Києві, наприклад, 10 тисяч, ну, за 10 тисяч багатоквартирних будинків, у нас майже 2100, тому що в абсолютних цифрах не можна. Ось по цьому співвідношенню ми перебували на третьому місці. Під кінець року ми плануємо оновити цю статистику. Думаю, десь першої п'ятірки ми з неї, відповідно до попередніх років, коли ми робили таке опитування муніципалітетів інших міст, ми за п'ятірку не виходили. Тобто ми приблизно В лідерах, скажімо так, від 3 до 5 місця.
Якщо вінничани бажають долучитися до ініціативних співвласників ОСББ, куди їм потрібно звернутися і яка це процедура?
Їм треба звернутися у відділ по розвитку ОСББ або в ресурсний центр підтримки ОСББ, і там їм все розкажуть під ключ. Ми вже діємо протягом 6 років, і спеціалісти у нас вже навчені, орієнтуються, не одне ОСББ допомогли, сотні ОСББ допомогли створити. Тому звертайтеся, далі ми все вам розповімо, яким чином рухатись.
Дякуємо, що ви завітали до нас, розповіли про роботу і бажаємо, аби кількість ОСББ лише збільшувалась.
Дякую вам, будемо працювати в цьому напрямку.
Нагадаю, що у нас у гостях Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Вінницької міської ради.